Ну а далі розкажемо про багатодітну маму з Вінниччини, що стала волонтеркою. Від початку Великої війни відправила на передову вже сотні буханців хліба, спечених на її власній кухні. Двоє її старших синів зараз обороняють Донецький напрямок.
І в піч. Перший пішов.
Ще сонце не зійшло, а Наталія Бартащук вже місить тісто. Хліб для військових готує у цегляній печі.
З п'яти ранку починаю. Поки приготувала, поки що, поки дрова розклала, поки розпалила піч.
Рецепт, каже, звичайний, проте вірить, що її хліб не тільки нагодує, а буде й оберегом захисникам, адже додає найцінніше.
Любов, терпіння і всю силу, щоб воно було з ними. Батьківська любов.
Дітей у Наталі шестеро. Двоє старших синів служать в Азові. Ігор на кілька днів приїхав у відпустку з Донецького напрямку, тож випічку побратимам відвезе сам.
Кажуть, що дуже вкусний, при- привозь ще. Передавайте ще, передавайте ще, бо дуже вкусний хліб. Ну, той, що ну, привозять, куплений, він не такий, як домашній. З салом, це саме головне, чесничок, чесничком натер.
В інші дні свіжоспечений хліб з Вінниці на передову везуть волонтери.
Всі свої, нема чужих. Чиясь мама нагодує мого сина, а я нагодую чийось сина. Війна не тільки наша чи їхня, війна всіх. Вона всіх зачепила.
Хліб господиня випікає тричі на тиждень. Скільки його передала на фронт, вже й не рахує. Та витратила, каже, не один мішок борошна. З ним допомагають односельчани. До речі, кожна хлібина богатирська, не менше трьох кіло.
Та до наших хлопчиків, до наших соколиків. З любов'ю хай їдять і повертаються живими, здоровими додому.
Із Вінницької області Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.